Так, ми продовжуємо говорити про властивості функцій в плані підготовки до НМТ. Це одна з таких найскладніших тем, діти дуже не полюбляють тему функції, але вона завжди є. І на сьогоднішній день ми вже знаємо, як виглядають графіки всіх функцій, в тому числі і останню функцію вивчили логарифми. Будемо на наступних уроках говорити про перетворення графіків всіх видів. А сьогодні згадаємо ще такі властивості, які теж дуже часто зустрічаються, це і викликають питання. Наприклад, запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку «Властивості функцій». Властивості функцій. Ось давайте візьмемо сьогодні таку властивість, як парність та непарність. Парність, непарність. Ну і ще згадаємо зростання, спадання, нулі функції. Ну, скільки нам вистачить часу. І так, якщо ми говоримо про таку властивість, як парність, непарність, от давайте так згадаємо швиденько, яка функція називається парною. F від x у нас буде парна, якщо виконуються два таких пункти. Перше, область визначення симетрична відносно початку координат. І друге, f від мінус x дорівнює f від x. І так, тобто, якщо я в функцію замість x підставляю мінус x, перетворюю цю функцію, і в мене виходить така сама функція, то це парна функція. Що ми знаємо про графік парної функції? Графік парної функції симетричний відносно вісі ОY. Ну, наприклад, якщо в мене є ну, от такі приклади парних функцій, парабола х квадрат, да? <clears throat> Симетрично відносно вісі y, модуль х, бісектриса першої та другої координатних чвертей. Ще які такі відомі парні функції?
Косинус – це парна функція, так? Y дорівнює косинус х. Це єдина парна функція з усіх тригонометричних. І є такі малюнки, наприклад, там намальована якась лінія, зліва і справа однакові, вам треба знайти парну. Тобто шукайте симетрію відносно вісі y. Записали це собі коротенько? Наступне означення. Функція непарна, означення 2. Якщо ось перший пункт залишається таким самим, область визначення буде симетрична відносно нуля. А другий пункт, що f від мінус x дорівнює мінус f від x. Тобто, якщо я підставлю функцію мінус, а замість x перетворю, і в мене повинно вийти таке, як функція, тільки з протилежними знаками. Ось це і графік непарної функції симетричний відносно початку координат. От приклади. Х куб – це одна з таких класичних непарних функцій. Схематично виглядає якось так. Бачите, є симетрія відносно початку координат. Що означає симетрія? Тобто тут якась лінія йде, а тут вона дзеркально відображується. Є ще які класичні непарні функції. К поділити на х. Гіпербола симетрична відносно початку координат. Так, це в нас х куб. Y дорівнює х в першому степені, тобто просто х. Наша бісектриса першої та третьої координатних чвертей – це приклад теж непарної функції. Ось такі із тригонометричних. Синусоїда непарна, тангенс у нас непарна і котангенс теж. Це непарні функції. Якщо функція в нас ані парна, ані непарна, ми кажемо, що вона загального вигляду. Тобто, якщо ані перший пункт не виконується, хоча б один з цих двох не виконується, можна відразу сказати, що функція загального виду. Я можу стирати, діти?
Ні.
<clears throat> Є такий прийом. От дивіться, а число – це парна функція? Число – це парна функція чи не парна?
Ні, не парна.
Дивіться, а як виглядає графік y дорівнює числу? Ні, це що, парна чи не парна, чи ніяка? От дивіться, y дорівнює а – це пряма паралельна вісі іксів, так? Вона буде симетричною відносно y? Буде, тому це парна функція, от запам'ятайте.
Так.
І взагалі можна помітити наступне: якщо у вас многочлен, ми не говоримо там про тригонометричну, чи якусь там логарифмічну, чи показникову функцію, саме многочлен. І він складається з парних доданків, то така функція буде парною. А якщо всі доданки не парні, то відповідно непарною. От іноді можна відразу, дивлячись на функцію, сказати, вона буде парною чи непарною. От ця якою буде? Х куб. Бачите, степінь непарний, тут х в першому теж непарний. Різниця чи сума непарних функцій, функція непарна. Так? А от, наприклад, така функція х в четвертому плюс 3х квадрат плюс 6. Вона буде парною, бо кожен доданок – це парна функція, в тому числі і число, це парна. А, наприклад, така функція х в кубі плюс х в квадраті. От вона буде якого типу? Один доданок непарна функція, а інша парна. Вона буде загального виду. Я до чого це кажу? От, Захарійченко, це один з математиків, який складає тести НМТ ЗНО. Він працює в Києві, проводить там семінари. Він складає такі досить непрості завдання, пов'язані з властивостями функцій. Ну, от я на пам'ять не пам'ятаю, ми можемо подивитися це завдання. Ну, наприклад, може бути таке завдання. Є в нас якась функція. Наприклад, там 6х в четвертому мінус 3х плюс 8. Вам треба розбити, подати цю функцію у вигляді двох функцій f і g, де f – це буде парна функція, а g – непарна. А потім знайти 2f від мінус 1 плюс 3g від 5. Ну, наприклад. От, скажіть, будь ласка, суть завдання зрозуміла?
Не дуже.
Дивіться, є функція ось така, так? В неї три доданки. Вам треба ці три доданки якби розподілити на дві функції, на дві частинки, так, щоб одна з цих функцій була парною, а інша, відповідно, непарною. От те, що я казала, що треба робити? От давайте так, парно будемо збирати ось цих трьох шматочків. 6х в четвертому – це парна функція чи не парна?
Парна.
Парна, бо степінь парний, так? 3х парна чи не парна?
Непарна.
Непарна. Тому ми її до f не відносимо. 8 парна чи не парна?
Парна.
Парна, тому ми її відносимо до парної. Тобто f у нас буде парна, бо вона сума двох парних функцій. А g залишилося для g мінус 3х. Ось ви і розбили вашу функцію на дві функції, одна з яких парна, а інша непарна. Ну і тепер треба знайти f від мінус 1. Підставляємо 6 на мінус 1 в четвертому плюс 8. Мінус 1 в четвертому – це 1. І буде просто 6 плюс 8, це буде 14. Тепер g від 5. От звідки я це беру? Ось в мене умова є, так? Ось це треба знайти. Тобто функцію g замість х підставляємо 5. Мінус 3 на 5 буде мінус 15. Ну і тепер те, що мені треба знайти, ось цю комбінацію. 2 f від мінус 1 плюс 3g від 5, це буде 2 помножити на 14 плюс 3 помножити на мінус 15. Це буде 28 мінус 45, буде з мінусом і буде 17, так? Перевіряйте. Так, це було зрозуміло, діти?
Так.
Так, давайте ще візьмемо таке теж завдання, схоже на те, що зустрічається на НМТ. Можна очистити?
Так.
Номер 2. Відомо, що f від x – це парна функція, а g від x непарна. F від 3 дорівнює мінус 2, а g від мінус 4 дорівнює 5. Треба знайти 3f від мінус 3 мінус 2g від 4. Так, хто хотів би спробувати, поміркуйте, як це розв'язати. Ну, давайте так міркувати. Що вам дає той факт, що функція f парна? От у вас є f від 3, як воно пов'язано з f від мінус 3? У вас для від'ємного числа, якщо функція парна, вони однакові. F від мінус x дорівнює f від x. А так як вам f від 3 відомо, то це буде мінус 2. Згодні?
Так.
Тепер g від мінус 4 як пов'язано з g від 4? Якщо g не парна, вони відрізняються знаком. Тобто, якщо функція не парна, g від мінус х – це мінус g від x. А так як ви шукаєте з цього g від 4, то зрозуміло, що в них знаки будуть протилежними. Тому це буде мінус 5. Ну і тепер підставляємо. А 3 множимо на мінус 2, мінус 2 множимо на мінус 5. Мінус 6 плюс 10 – це буде 4. І так, чи зрозуміло це?
Можно еще раз вот самой первой стройками объяснить?
Дивіться, у вас є така формула, якщо функція парна, f від мінус x дорівнює f від x. Оце треба якби держати собі в голові. Тому, якщо вам відомо f в якійсь то точці, ви можете знайти f в такій же точці, але з протилежним знаком. Вони будуть однакові, якщо функція парна. Тому ми тут, ну, написали, що вони рівні. А так як g не парна, то g від мінус 4 і g від 4 вони не однакові, а протилежні. Тому як знайти g від 4, знаючи g від мінус 4? Змінити перед п'ятіркою знак в силу непарності. Бо g від мінус х дорівнює мінус g від х. Так зрозуміло?
А чому g від мінус 4 непарна?
За умовою.
А,
Діти, в нас умова є, бачите?
все, я зрозуміла, дякую.
Ну і все, ось ми обчислили, користуючись властивостями парних та непарних функцій. Можу очистити?
Так.
Так, давайте ще згадаємо таку властивість, як зростання та спадання функції. Ми зараз будемо користуватися цією властивістю, коли будемо розв'язувати логарифмічні нерівності, так як і з показниковими нерівностями. Зростання, спадання. Ну, нагадаю, класичне означення функції, яка зростає на деякому проміжку. Ось намалюйте, будь ласка, якийсь там фрагмент графіка, проміжок у нас АБ. От бачите, функція, якби якщо ви станете на неї, да, на графік функції, і будете йти по цій лінії, ви будете йти вгору, тобто дорога буде рости. Да? Це зростаюча функція. Тут у нас зростання. Деякі кажуть, якщо я в цю сторону піду, ми завжди йдемо в сторону збільшення значення аргументу, тобто в ту сторону, куди стрілочка вісі іксів показує. Так ось, треба запам'ятати наступне. Функція зростаюча, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Тобто функція зростає на проміжку АБ, якщо для будь-яких x1 і x2, які менше належать цьому проміжку, f в точці x1 менше за f в точці x2. Тобто знак між аргументами і між функціями залишається незмінним. І функція буде спадати на проміжку якомусь, якщо значення функції і аргументу будуть мати протилежні знаки. Тобто f в меншій точці буде вище, ніж f в більшій. Так? Тобто функція спадає, якщо меншому значенню аргумента, тобто х, відповідає навпаки більше значення функції. Тобто знак між аргументами та функціями не однаковий. Так ми даємо означення. Ну, наступний там номер якийсь, там п'ятий у нас чи який. Визначте, чи зростає, чи спадає функція. Визначте, зростаюча чи спадаюча функція. Або зростає, чи спадає.
Функції. От формулу вам не задали, а відомо, що f від мінус 3 менше, ніж f від мінус 4. От що ви повинні зробити? Вам же формулу f не дали, графіка теж не дали. Треба просто елементарно порівняти аргументи. От мінус 3 і мінус 4 – це аргументи, так? Як вони пов'язані? Мінус 3 більше за мінус 4, так? Бо воно правіше. І ви бачите, знаки між аргументами і між функціями протилежні. В такому випадку функція в нас спадає. Так, таке візьмемо f від 3,14 менше, ніж f від π. От тут функція зростаюча чи спадна?
Зростаючи.
Так, зростаюча чому? Бо π – це приблизно 3, 14, 15, 92,6, да, там і так далі. Тепер подивіться, тут знаків більше, да, тому це число більше. І так як знак між функціями і аргументами однаковий, то дійсно функція в нас буде теж зростаючою. Так, зрозуміло це, так?
Так.
Давайте ще згадаємо, так теж дуже швиденько, ну, взагалі, ну, або вказати проміжки зростання, спадання функцій ми можемо за допомогою похідної. У нас є така властивість, там, де похідна додатня, там функція зростає, там, де від'ємна, спадає. А там, де вона дорівнює нулю, в цих точках у нас знаходяться так звані точки екстремума. Ось давайте поговоримо про те, як читати графіки функцій. Ось дуже часто на ЗНО малюють якийсь там малюнок. Ось, наприклад, у нас графік побудовано на проміжку від мінус 4 до 4. Так? Тут десь 2,2. Вам треба знайти от за графіком наступні властивості. Тут буде 1,5, тут буде десь мінус 1,4. Вам треба знайти точки екстремума Вам треба знайти нулі функції, вам треба знайти проміжки монотонності. Монотонність – це спадання зростання. Проміжки монотонності. А я так напишу: зростання та спадання. Так, ну давайте з точок екстремуму. Що таке точки екстремуму? Скажіть, хто пам'ятає? Ось тут чому вони дорівнюють?
Там, де функція.
Де зростає функції?
Ось ці, да, горбики чи впадинки, да, горбики вгору чи вниз.
Так.
Ось ці, і ви шукаєте саме їх іксові. Якщо слово точки, то це ікси, а якщо просто екстремуми, то там ігреки. Тобто точок екстремуму у вас дві тут. Це мінус 1,4 і 1,5. Нулі функції за графіком знаходимо так. Це абсциси точок перетину з віссю іксів. Це в нас мінус 3, мінус 0,5 і 3. Нулі. Мінус 3, мінус 0,5 і трійка. А що ще можуть попросити знайти за графіком? Область визначення і область значень. Область визначення – це проміжок, якому ікси належать. А область значень – це проміжок, якому належать ігреки. Так, ну давайте подивимось на область визначення. По іксам від чого до чого? Від мінус 4 до 4, так? Область значень – це по ігрекам. Найнижча точка по ігрекам – це мінус 1. А найбільша буде 2,2 включно. Скажіть, будь ласка, функція парна, непарна, що скажете?
Парна.
Ні, вона, якщо б вона була парна, вона була б симетрична відносно вісі ігреків, тобто половинки ліворуч і праворуч по відношенню до вісі ігреків співпадали би.
Загально.
Тут вона ані парна, ані непарна. І ми кажемо, що це функція загального виду. Ось такі завдання ми можемо робити з графіками. Коли вам відомий графік, і вам треба за графіком щось там в нього знайти. Так, дивіться, мабуть, ми далі зробимо наступне. Ми з вами ще не згадували, як саме знаходити область визначень і область значень. Я ще вам надішлю завдання, пов'язані з, ну, зростанням, спаданням, трошки пізніше. Зробимо зараз перерву і через 5 хвилин зайдемо. Добре?
Так.